Вітаю вас, мої глядачі! Наближається свято Хеллоуін, день мороку, нежиті та фантастичних створінь. З цієї нагоди магазин Вахаграй підготував для вас цілих три чудових подарунка. Перше – Battle Force тиранідів, друге – Flayed One некронів, третє – набір табунчика греченів. Також товари, яких вже не було в наявності, знову доступні до купівлі. Умови розіграшу будуть, як завжди, прості. Бути підписаним на телеграм-канал магазину, оформити замовлення на суму від 2000, дочекатися кінця розіграшу, акція діє з 23 жовтня по 3 листопада. Тираніди, некрони та орки мріють стати частиною ваших армій. Чим більше замовлень, тим більше шансів виграти. А переможців оберуть вже 4 листопада. Доставка від 2000 є безкоштовною. Так що я бажаю вам всім успіхів, а ми розпочинаємо. А тепер давайте розглянемо сам набір. Ось така в нас коробочка, це є, хто не знає, Dual Kit, тобто тут збирається або Forgefiend, або ж ми можемо зібрати Maulerfiend. Моделька хоч і є не сама свіжа, але вона досить красива, досить гарно деталізована. Також хочу відмітити те, що ця модель досить приємно збирається і в мене ніяких складностей з збіркою не було. Це той випадок, коли модельку можна зібрати за один вечір. Тут у нас показані різні модифікації, тобто ми можемо ставити або гадески, вони ж гатлінги, або ж ставити ектоплазми, всі три. У випадку того в мене вже є Maulerfiend, його я вам покажу в кінці відео. Ну а що ж, ми будемо розглядати, що в нас в принципі є всередині цієї коробки. Перше, що нас зустрічає, це інструкція. Так як я казав раніше, мультипарт, тут два варіанти збірки. Тут нам все детально показано, ніяких складностей в збірці взагалі немає. Це є дуже хороший плюс, таке зараз не дуже часто зустрічається. Що я можу тут вам показати? Так збирається тіло цієї собачки, ставляться труби, це буде в обох модифікаціях. Далі вже збірка буде відрізнятися від того, що вам саме потрібно. Тут у нас збірка ектоплазм, гадесок. Так ось це все краса виглядає. Дуже багато наплічників. Вони причому відрізняються, тут треба уважно дивитися номери, бо є саме для Maulerfiend, є для Forgefiend. В них йдуть саме ці всі наплічники окремими деталями і різні. Тут у нас вже показують закачки саме для Maulerfiend. Тобто це у нас або механодендрити, або магнакатери ось такі. Ну я їх ніколи не ставив, але це можна легко поставити на магніти. І нам показують, як це все виглядає, трошечки правил, але це є не актуальні правила, це для більш старих редакцій. Зараз вони будуть відрізнятися. Ну що ж, що в нас іде далі? Підставка на 125 мм, така у нас ось підставочка, така, якщо не помиляюсь, навіть у Heldrake йде. База дуже масивна, моделька буде дуже велика в зборці. Так що, хто любить великі модельки, то ось воно є таке. Ну, в цілому база дуже масивна.
Порівняти би її зараз з чимось, ну окей. Є у нас два ливничка. Ось такий у нас сірий пластик від ГВ, досить приємний. Розглянемо ось цей. Перше, тут у нас є саме тіло цього нашого собаки. Ось таке воно є. Якщо у вас буде Forgefiend, то ніжки вставляються сюди. Якщо у вас буде Mauler, то вони ставляться сюди, і тут уже йдуть лапки передні в нього. Далі ось так виглядає дизайн Demon Engine, тобто плоть різна з поршнями, різною механікою, дизайн досить крутий, всім залізним воїнам має зайти. Далі, масивна груба шия, яка виконана у нас теж з двох деталей. Що я вам ще покажу? Це є хвостик, ось такий у нас набір різних кабелів. До цього всього накладки на кулачки, які я ніколи не ставив в збірці. Сама мордяка, ось така злобна-злобна зубаста мордяка, досить об'ємна. Ще раз кажу, моделька не є маленькою. Ось такий у нас дизайн виконаний, саме хаоситський дизайн вихлопних труб. Таке ж саме ви побачите і в Абомінанта, і у Варпсміта. Ось такі в нас м'язисті ніжки, це є задні. І десь від них тут якраз мали ховатися ступні. Це є ступні. Ось так воно виглядає, плоть і механіка. Це є стволи саме для гадесок. Ось такі вони є. Елементи броні, яка клеїться на ніжки. Голова з ектоплазмою, тобто це гармата саме для Forgefiend. Так що це у нас такий був перший ливничок. І давайте розглянемо такий другий. Ось у нас другий ливничок. Тут треба дуже уважно дивитися інструкцію, ще раз вам кажу, щоб ви не переплутали ось ці наплічники. Якщо їх можна так назвати, вони кріпляться на Forgefiend і деякі відмінності в збірці будуть, якщо ви збираєте саме Maulerfiend. Тут якраз для Маулера в вигляді однієї детальки виконані саме магнакатори, ось такі вони. І є в нас механодендрити. В них ще є такого цікавого. Коли ви їх будете збирати, вам це буде все діло легко зібрати, тут все відмічено. Це буде легше, ніж в Абомінанта, якщо хтось мав досвід. І їх неможливо переплутати. Саме ці пімпочки є, одна ліва, здається, буде менша, права буде більша. Тобто ви не зможете їх перепутати місцями. Це є дуже добре. Тут нам дають, ось, як ви бачите, такі шланги. Є схожий дизайн у Хелбрута, саме у Хелдрейка були теж такі ж подібні штуки. Далі. Так, це його копита. Якщо ви збираєте саме модифікацію Forgefiend, то передні лапки у вас будуть як копита. Далі.
Так виглядає його лапка. Ну, якщо це можна так сказати, це в нього такі здоровенні передні лапи, якими може і танк розірвати. Дизайн дуже подобається. Ось таке воно все з хаоситськими стрілочками, тільки по дизайну один є нюанс. Одною лапкою він буде триматися за підставку, а інша буде в нього припіднята. Так що треба буде добре його приклеїти. Так у нас виглядають ектоплазми, хаоситська зброя. По дизайну теж мені подобається, максимально крута штука, навіть після збірки, якщо вони у вас залишаться, їх можна використовувати в різних конверсіях, що є досить добрим доповненням. Це деталь, котра мені теж подобається, це є його верхня пластина, на жаль, тільки одна, тобто якщо у вас буде два, буде дизайн одинаковий. Така в них восьмиконечна зіронька хаоса. В принципі, могли би зробити декілька їх побільше різних, але маємо, що маємо. Далі. Мої любимі гадески, які мені зараз якраз потрібні. Ось так вони виглядають, просто величезні кулемети. Хто грає за лицарів, у Вардога буде таке ж саме по розмірам. Так що ось такі у нас масивні гармати. Ну і як обіцяв, я під кінець вам хочу показати зібрану модель. Це є моя перша модель Фінда. Така вона в нас є, вона ще не пофарбована, але ви можете подивитися, яка вона велика. Тобто ось сам Фінд, ось його щупальця, які будуть ставитися сюди. Вони будуть всі фарбуватися окремо, і я вам покажу, як він сам виглядає. Ось така в нас величезна модель, просто подивіться, яка вона красива, ці всі хвостики, ця броня. Всюди, як ви бачите, різне різноманіття різних пістонів, поршнів, вихлопні труби. Ось це все максимально брутально, і ця моделька б доповнила армію любого хаосита. Неважливо, граєте ви чи пожирачами світів, чи Чорним легіоном, чи просто якимись no-name хаоситами, але це ідеальне просто рішення, якщо ви хочете круту, здорову модельку якогось в плані Demon Engine. Причому збирається він максимально приємно. Ще раз скажу, люблю дуже цю модельку. Так що ось такий він є. Так що я вам хочу подякувати за перегляд. Буду вдячний, якщо ви залишите вподобайку, коментар під цим відео. Трохи пізніше на каналі я зберу вже другого. З цим буде окреме відео. Так що дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!